У вас тільки суперклей?
Да.
двадцять п'ять гривень з вас. Картка буде, да?
Да.
Картку буде.
Да.
Зачекайте. Е, єдиний нюанс. Є, я незвичайний продавець просто. Я перевіряю вдачу людей. Е, скажіть, будь ласка, ви вдачлива людина?
Конечно, по жизни.
Конечно.
А що?
По житті, дивіться, я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни і забрати цей клей безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це ваша фортуна і ваша сила рук, щоб покрутити, і все.
Це мої відпечатки надо, да?
Давайте спробуємо, пігнали. Сильно, ні, сильно потрібно, давайте.
А,
Я, нехай прибуде з вами вдача. Давайте.
нема здоров'я.
Вау! ікс три, у вас ікс три. Ви платите за цей суперклей, але я вам даю втричі більше. Даю ще два. Так, двадцять п'ять гривень з вас. Прикладайте, ну, ну там все воно якось читає зараз. І ось три суперклеї ваші за ціною одного. І це все завдячуючи вашій вдачі.
Дякую.
Дякую вам. Приходьте ще.
Когда, можно завтра?
І можете сусідам розказати, що тут таке відбувається. Все, дякую.